Лозову відвідали представники закордонної фінансової корпорації «НЕФКО». Ця компанія виділяє кошти на програми з енергоекономії. Минулого року вони направили до Лозової майже 200 тисяч євро. За ці гроші оновили вуличне освітлення, встановили у дитсадку тепловий насос та влаштували цілий комплекс по енергозбереженню у ліцеї. Чи пройшли перевірку виконані роботи, розповість Анна Красноперова.
Корпорація північних країн «НЕФКО» перевіряє, як на місцях витрачають надані нею гранти. Торік Лозовій виділили 200 тисяч євро. Перевіряти переобладнані об'єкти приїхали старший менеджер з інвестицій Амунд Бейтнес та технічний радник НЕФКО Андрій Каташов. Зазначають, вони вражені, що Лозова так швидко впоралася з роботою.
Доноры хотят, чтобы результаты были как можно скорее. Я думаю, что это вам большой похвал, что вы сумели первым выйти и совершить проект. И мы ждем с нетерпением возможность посмотреть, как эти объекты выглядят, чтобы видеть тоже своими глазами.
Спочатку візитерів відвезли подивитися на 13-й дитсадок. Тут за кошти НЕФКО місто встановило тепловий насос. Завідуюча говорить, завдяки ньому вони вже відчули економію електроенергії.
Уже в наши бойлера, которые по каждой группе расположены, там уже поступает не холодная вода, а все-таки уже подогретая. Отсюда идет экономия.
Наступний об'єкт – четвертий ліцей. За рахунок організації тут провели цілий комплекс робіт. Повністю замінили вікна, двері та частково світильники. Встановили вентиляцію та індивідуальний тепловий пункт. Він дозволяє регулювати тепло у приміщенні, виставляти його за погодою та програмувати по датах, зазначає її директорка. За її словами, цієї зими роботи ще виконувалися, тому вони не можуть повністю прорахувати ефект. Але вже за першими результатами економія виходить значною. У вдячність за фінансування вона передає подарунок від дітей – вишиті писанки.
От наших деток вам просили передать.
Спасибо большое.
Після школи представників закордонної організації відвозять до проспекту Перемоги. У цей час якраз темніло, і візитери можуть оцінити вуличне освітлення, яке оновили за кошти їхньої організації. Гості говорять, результатом виконаних робіт задоволені.
Первое впечатление, конечно, вызывает позитив, который исходит и от руководства города, и, как нам сказали, от населения, потому что люди получают от таких проектов импульс для дальнейшего развития, продолжать начатое, скажем.
Місто й надалі планує працювати над енергозбереженням, зауважив міський голова на початку зустрічі. Тому попросив організацію переглянути можливість залишити місту зекономлені кошти – майже 700 тисяч євро. За економію гості подякували, але полишити кошти Лозовій не планують, бо вони можуть знадобитися в інших містах України. Проте, говорять, співпраця з містом на цьому не завершується.
Мы всегда открыты на сотрудничество и предлагаем разные варианты. Идея тот, что когда был сначала подарок и грантовые средства на этот проект, а дальше предлагаются другие механизмы, которые являются льготными, но тоже это будет возвратные средства.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, новини ТРК Лозова.